У нас нове надходження. Ось така Mazda п'ятірочка до нас заїхала 2009 року. Офіційний автомобіль. Це в нас механіка. Дуже велика і вміська автівка на велику сім'ю. Попереду в нас ось такий салон. Все в гарному стані, збережене. Електросклопідйомники. Позаду у нас дуже багато місця на велику сім'ю. Є столики, все дуже комфортно. Якщо у вас багато діточок або велика компанія, тут у нас багажничок теж дуже-дуже вміський. Тому приїжджайте, дивіться, забирайте в нас на Сумській 2А.